Там власність це комунальна?
Там на сьогоднішній день по договору управління майном облради.
Облради, Тому що я балакав з Василем Івановичем, він каже, що вони, ну, було рішення ще міської ради, там, то есть, ну, ви кажете про обл, він каже, що я знайшов це саме, то есть непонятно, яке було раніше, чи обл.
Да. На сьогоднішній день є рішення по договору це управління майном облради.
Управление же не будет готовить этот проект решения. Хай тогда кто-то депутат.
І раніше це було теж до облради.
А може і ми напишемо висновок свой напишемо. Пускай його правовое буде.
И можно У вас там между вами.
І залишається.
Спасибо.
Та як справа в тому, що в нас було до дев'яносто першого року, і потім воно так і перейшло, і перейшло. І на сьогоднішній день договір заключений з управлінням майном облради. Тобто ніяких таких питань немає. І нас взагалі ніхто навіть не турбує.
А, у них там было между собой спор.
Да, вони між собою там що, щось ділили.
Облради, чи, чи комунальна городська.
Щербак я з ним балакав, він каже, що е, знайде тоді все правильно скаже, якщо книжка. Добре, дякую. Думаю, що буде позитивно. До побачення. Так, шановні колеги, <clears throat> якщо там людей немає, а я там більше нікого не знайшов,
Є, но не приглашаю.
вот, а непрошений гость.
Хуже Татарина.
Вот.
Лучше Татарина.
Потому я пропоную перейти, значить, до порядку денного. Так, і сразу, щоб ми не забули, організа... вирішити організаційні питання. Це буде крайня у нас комісія в цьому році? Чи буде ще двадцять сьомого? Давайте приймемо рішення.
А сесія?
Сесія буде двадцять шостого. Тому не трясися. Ти ж мене трясеш. Тому що ми? Я пропоную, а зустрічаємося тоді ми помимо йолок, корпоративів.
Я с отпуска выхожу шестого февраля, поэтому можете до шестого февраля.
одиннадцатого марта. одиннадцатого марта.
А сесія буде у нас тридцятого. Тобто нам треба зустрітися, я так думаю...
чотирнадцятого.
чотирнадцятого.
Це понедельник.
Що чотирнадцятого?
Це понедельник.
А засівати?
Да.
То есть или десятого, или семнадцатого. десятое это будет четверг, и семнадцатое это
Ну, лучше семнадцатого.
семнадцатого.
И десятого, лучше и десятого.
Февраля.
Давайте подивимося так. Якщо буде дуже, дуже багато питань,
Ну, да.
Много матеріалу.
да, тоді, да, тоді зустрінемося
Буде, буде, буде.
десятого.
десятого. Якщо не буде матеріалів, я узнаю.
Будем ждать, в общем, смс.
Ну, я на роботу виходжу дев'ятого.
А что сессия, это же тридцатого? двадцать шестого?
Нет, тридцатого.
Ну, это следующее.
Январская.
А, январская, да.
Да. Тоді
Конец света по старому стилю.
Так это завтра. А, Третьего.
завтра. А потом по старому стилю, да.
Конец Как, ну, как обычно.
Да. Да, тем более сегодня крайне робим, потому что если конец света, то все равно как бы.
Да.
А успеете вы на сессию отправить? Ну, для новых депутатов, те, что инопланетяне будут.
Которые до метеорита
Да, значить, е, перший проект рішення
Приезжай, конечно.
про втрату чинності деяких пунктів рішень Сумської міської ради та рішень виконавчого комітету Сумської міської ради народних депутатів. Значить, я проглянув усі пункти, може, ще хтось попрацював, як і я.
В школу
Значить, тут е, зі смертю, зі смертю, в зв'язку з неотриманням державного акту та, її, та заяву про скасування рішення. Нема заперечень, що приймемо в пакеті? Хто за те, щоб проголосувати е, рішення в пакеті? Хто за? Проти, утримався, шість за. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, шість за. Ти собі відмічаєш, да, Іночка? Нічого страшного. Так.
Що ми сьогодні списком? Може, його те саме?
Документы все они мне перепутали.
Я пропоную, давайте так, быстро пройдемося усе те саме, тоді повернемося до громадян. Тому що треба внимательно подивитися. Нема заперечень, щоб зробити?
За сколько было? Шесть?
Да, шість.
Семь.
Здравствуйте, Ольга Олеговна. А я вам звоню, э, говорят, что замерзли вы и стоите прямо посередине дороги. А мы смотрим, у вас новая шубка, и думаем, в такой шубке навряд ли бы Ольга Олеговна замерзла. Правильно? К концу года проявились наконец-то.
Понял, понял.
Да. Но ты все в порядке?
Ну, я ж тебе рассказывал.
Ну, все нормально, все получилось?
Ну, только это не для прессы.
Значить, нема заперечень щодо другий пункт перенести на... Давайте быстро пройдемося, тут я проглянув.
Что по другий пункт?
Ну, список громадян, яким дається дозвіл на розробку. Хорошо?
Так нельзя, не откладывать.
А?
Ну, он сейчас отъехал, он такой быстро. До обеда управление, после обеда в
Ні, ми їх розглянемо. Зараз быстро пройдемося, тому що передачу у власність оренду земельних ділянок громадянам. Значить, додаток перший.
Під власністю, да?
Да, передаються у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, це під власністю, тобто люди вже живуть. Значить, я проглянув, у мене як би, тут питань немає. Да. Значить, тут по шістнадцятому пункту Козлова Ростислава Івановича, Шевченка п'ятдесят чотири, значить, з обміром в нього дванадцять сорок п'ять, надається у власність десять соток, тому що по этому самому.
У нас цього немає додатку, да?
Да, і дві надається в оренду.
Вот.
Ну, ось Ігор дивиться, секретар.
Я ж могу прийти, щоб розпечатували, все одно немає.
Ви довіряєте?
Инна, что не сделали?
Це не то. Це не то. Ну, це не то. То ж другі.
Ну, оно есть, есть только.
Да.
И все в одну пачку.
Додаток. Хто за те, щоб голосувати перший додаток в пакеті? Хто за? Проти, утримався. Сім за. Е, перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. Сім за.
Немає.
Е, другий додаток. Список громадян, які перейдуть у спільну часткову власність. Теж земельні ділянки для будівництва обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд теж під власністю. Якщо швидко хтось читає дробі і частки, будь ласка, продивіться. У мене питань не було.
Вже подивився.
Да.
Коли ти встигаєш?
Працюю, вона працює. Да.
І, і
Нема пропозицій, заперечень? Хто за те, щоб другий додаток проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався. Сім за. Е, Другий додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. Сім за. Іночка, відмічаєш?
Да.
Так, третій додаток. Список громадян, яким передаються зем... е, у власність земельні ділянки для ведення садівництва. Значить, я продивився всі в е, садівничих е, товариствах
І кооператив.
і кооперативах. Нема зауважень, пропозицій. Хто за те, щоб третій додаток проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався, сім за. Хто за те, щоб проголосувати третій додаток в цілому? Хто за? Проти, утримався, сім за. Четвертий додаток. Список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для гаражного будівництва. Значить, все в межах кооперативів, як мені доложили працівники земельного управління.
Я так понимаю, вже під гаражами.
Так. Спеці... Спеціалісти вищої категорії земельного управління.
Нема. Нету так.
У нас таких немає.
Вище. Вище проби може.
Ну,
Так, вищ, вищої проби.
Підвисив.
Нема заперечень щодо що хто за, е, за те, щоб проголосувати четвертий додаток в пакеті. Хто за? Проти, утримався, сім за. Четвертий додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався, сім за. Наступний п'ятий додаток. Значить, список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства. Значить, даю пояснювальну записку. У дві тисячі одинадцятому році їм вже було надано е, дозвіл, але був наданий дозвіл на, на, на чотири людини. Тут Білосорочка Ксенія Миколаївна, Білосорочка Антон Миколаївич, Білосорочка Світлана Петрівна і був тут ще батько, який помер. Е, значить, адреса вулиця Народна, сорок шість. Е, значить, е, Народна, це у нас знаходиться на Народній, мені кажеться, возле сорок четвертого.
Народно, логично.
Да?
Барановка, Барановка народна.
Да.
Да.
Значить, е, була сім'я з чотирьох людей, вони все в частках.
На цю От центра справа, то в сторону садов.
Да. Да. Було все в, воно і зараз є в частках. Тобто на, на кожну окрему людину з сім'ї в частках іде те саме. Тобто їм вже надавали, але батько умер, і зараз, виходить, то рішення, как би, ну, не те саме, тобто вони переробили зараз документацію на троїх. Мати, і син, і донька.
В долях там, да, воно все?
Все в долях, так.
Ну, давайте, що.
Да. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, сім за. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою.
А рішення мы проголосовали целиком то теперь? Тоже по додаткам в пакете. Надо целиком рішення проголосовать.
А ми ж в цілому. Ну, можна проголосувати.
Учит, за додатки голосовали, а рішення не голосовали.
Хто за, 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 за рішення в цілому.
Давайте.
Хто за? Проти, утримався, сім за. Значить, це технічне, е, те саме, значить, під власністю є у всіх державні акти. Значить, хто за те?
Це, це, це,
Це люди вже живуть, просто наводять порядок документації.
Кадастровый номер у людей присваивается, да.
Да. Да.
Садівництво, ну, в смысле, эти самые, дачники все, да?
Нет, разные.
Ні, це є і для будівництва обслуговування житлового будинку, ведення садівництва,
Всяко разное.
Это у кого рішення
для індивідуальних гаражів. Тобто
Это те, которые акты государственные уже на руках у людей.
вже вони є.
А у них, а, а у них присваивается кадастровый номер, и там, как Владимир Васильевич каже, на один метр не бьет.
Ну, це технічно воно. Да. Да. Хто за те, щоб проголосувати рішення в пакеті? Хто за? Проти, утримався, сім за. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, сім за. Так, наступний проект рішення про затвердження так,
Межі розмірів.
меж і розмірів земельних ділянок, які належать громадянам та спадкодавцям на правах власності. Так, значить, я проглянув, тут везде все циферки сходяться. Якщо у кого є матеріали, будь ласка, прогляньте, якщо є зауваження, надайте їх в письмовому вигляді, через десять днів получите відповідь.
Додаток два. Давай, додаток один.
Техническая документация вся ж проверена.
Да. Нема заперечень?
Нема.
Пропозицій, зауважень. Хто за те, щоб проголосувати додаток в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Сім за. Е, рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Сім за.
Так, подожди, там еще додаток один, мабуть.
А он только один додаток.
Подожди,
Техдокументация только один додаток.
Ні, другий додаток є.
То один там дякую.
Да, значить, другий додаток, тут у нас список громадян спадкоємців, яким затверджені межі та уточнена площа земельних ділянок згідно з розробленими технічними документаціями.
Ну, мы проголосовали решение в целом, поэтому.
Да.
Да, то у нас было отдельное решение, это два человека только.
Ну, тут как бы, да. Нема?
Рішення в цілому.
Зауважень. Наступний проект рішення про внесення змін до деяких пунктів рішень Сумської міської ради. Значить, я проглянув ці всі рішення. Значить, тут у нас перший, перший, значить, в зв'язку з допущеною помилкою, другий,
Это же бревно.
Це трачинності.
в зв'язку з допущеною помилкою садівниче товариство, там, а на, на написати Сумське міське громадське об'єднання. Другий теж сам, третій, то есть, третій, да.
Помилка.
Четвертий, тут іде, э, сейчас, меняются эти самые цифры.
Я что-то не, не проследил. Я, я не проследил.
Тут общему знаменателю.
Да, да.
Що ти?
Шо, шостій графі. Так, по сьомому, в зв'язку з допущеною помилкою, ой, по п'ятому, по шостому, е, з допущеною помилкою в циферках.
Где?
Тобто,
Я чё втрату чинности не сделал?
<clears throat> проглянули?
Уже проголосовали.
Вже пройшло втрата чинності.
Нема заперечень, зауважень, пропозицій, запитань?
А, вот
Три есть.
Оля, нема?
Ні.
Хто за те, щоб проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався, сім за. Хто за те, щоб проголосувати рішення в цілому? Хто за? Проти, утримався, сім за.
Наступний проект рішення про припинення е, договорів про обмеження права на земельні ділянки шляхом їх розірвання. Значить, нами було прийнято рішення, ми всі їх голосуємо і голосуємо на сесії. Тому що це дешевле, ніж подавати іски і платити гроші з городського бюджету на судові справи, які потім проігруються.
Два человека.
Нема заперечень?
Два человека там.
Еще раз, значит, ну, це люди, которые
Це вже закінчилось е, обмеження. Навіть якщо воно ски- не скінчилось, то було прийнято рішення.
Ну, по второму пункту уже и дом построен.
Що якщо- що- Да, щоб не платити по тисячі вісімсот гривень за, ка- за кожного
З міського бюджету.
да, з міського бюджету, суди проігрують, тому що рішення то було незаконне.
Міська рада
Уже есть решение о том, что незаконно.
Да. <coughs> Тому ми приймаємо рішення на сесії, теж приймаємо рішення.
Да, это- Нема, нема.
Нема заперечень? Хто за те, щоб проголосувати цей проект рішення
Людям головняк, а бюджет...
Ну, тут, если дом еще не построен, то тут виконаємо.
в пакеті? Хто за? Проти, утримався, сім за. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, сім за. Так. Наступний. Щас.
Тут уже дом построен.
Хвилиночку. Хвилиночку. Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям і підприємцям. Значить, перший пункт: прокуратура Сумської області, підприємець прокуратура Сумської області для будівництва багатоповерхового житлового будинку по вулиці Реміснича, тридцять один.
Вчора на сесії пройшло.
Мовчи. тридцять один, дроб один, двадцять п'ять соток, постійне користування. Зауваження, пропозиції, запитання будуть?
Не буду.
Не буде. Хто за? Проти, утримався, сім за.
На сессии, потом уже комиссия.
Наступне. Значить, Сумська регіональна державна лабораторія ветеринарної медицини під розміщення лабораторії, вулиця Кіра, сімнадцять дев'ятнадцять, сорок три сотки, постійне користування. Е, товариш, який був.
Ну, да.
Нема запитань до нього? Хто за? Проти, утримався, сім за. Так, наступний проект рішення.
Аренда.
Про надання в оренду земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям, підприємцям і громадянам. Значить, перша громадянка у нас підприємець Шведова Катерина Сергіївна під розміщеною будівельною базою та виробничим приміщенням, вулиця Перша Замостянська, дев'яносто два. На п'ять років, дванадцять соток, коефіцієнт три. Значить, дивимося висновок. Так.
Еще комиссия.
Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площі нуль дванадцять десять га підприємцю Шведовій Катерині Сергіївні під розміщеною будівельною базою та виробничим приміщенням в місті Суми по вулиці Перша Замостянська, дев'яносто два. Комісія погоджує. Голова комісії Скрипкін Володимир Васильович. Нема заперечень, пропозицій, питань? Хто за? Проти, утримався, сім за.
Так. Все, Ігорок, тобі на лаханяй. Так, наступна фірма Д С у, та- у формі товариства. Під розміщенням виробничої бази, вулиця Машинобудівників, чотири. Просять на десять років, пропоную на п'ять, коефіцієнт три. Нема заперечень щодо п'яти років?
С маленьким коэффициентом лучше на
Зараз, одну хвилиночку. Так, висновок. Нема, наверное.
Надо работать.
Не надо висновок, она это через техдокументацию. Межі визначені, ц- целевое не меняется.
Ну, вони же, по-моєму, тут ми ж дивилися тоді, це база.
Ну, а то ж, а то ж було Д С якийсь з буквами, тут другое.
саме. Да. Ну, есть майно.
Майно купили, и теперь берем ту же самую площадь на тех же, м, т- по тому же целевому, через техническую документацию. Тех документаций, на яких висновков не надо делать.
Ми ж не- ми просто не знаємо, що воно через ці документацію.
М?
Та я кажу, ми ж просто не знаємо.
Ні,
Ну, вони там, эта фирма Д С, Д С Союз был, они одно и тот же засновник на другую фирму перекинул.
Все в порядку? Оля, Оля. Всі питання до Володимира Васильовича, він каже, що питань тут нема.
Они пере...
Все законно.
Название Д С Союз.
Все, нема запитань більше?
Д С. Они той другого сам у себя купил и переоформляет через техническую.
Е, хто за? Проти? Утримався? Ти за? Домовились. Тоді сьогодні всім.
Плюс семь.
Так, наступне. Яншин Микола Анатолійович. Під розміщеною адміністративною будівлею, вулиця Воровського, двадцять. Однофамілець. Однофамілець.
Отчество какое-то.
Валерій Васильович, там нема запитань? По-моєму, там все в порядку.
Вже перевірив соответствие.
Все в порядку, да?
Зам міського голови питань
Нема запитань. Ось Володимир Васильович каже, що тут все в порядку. Проект землеустрою зроблений.
Воровского.
Воровського, двадцять.
Конечно, до Сани сначала хай
Значить, є висновок. Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею нуль нуль вісімдесят п'ять
Где, где именно?
п'ятдесят чотири Яншину Миколі Анатолійовичу під адміністративною будівлею в місті Суми, вулиця Воровська, двадцять. Комісія погоджує. Голова комісії Скрипкін Володимир Васильович.
А есть что материалы рядом, нет?
Да, будь ласка.
А в нас там законне дійство про держслужбовців, е, їхньої підприємської діяльності, що вони не мають права займатися.
А он как громадянин.
А він же як громадянин.
Під офіс.
А, а, Он громадянин, а как он с, с налоговой оформляет?
Він живе, може, там.
Без предпринимательской деятельности неизвестно.
Громадянина
Ні, ну я, я скажу, що таких треба е, приветствовать, потому що коли приїжджає на Мерседесі за е, три мільйона гривень і каже, що у нього тільки труси є і штани, і то порвані з дирочкою.
И зарплату две тысячи гривен.
Да, то тут уже как бы, а цей, а цей, согласен.
Будем его приветствовать, значит.
Нема ж заперечень, зауважень. Хто за?
Он обращается как громадянин, а какие у него отношения?
Проти, утримався.
Есть ли у него предпринимательская
Микола, ти за?
Имеет право обратиться.
деятельность? Да.
Всім за.
Слушай, можно, где это именно Воровского двадцать?
Это
Воровського двадцять? Це на возле Воровського вісімнадцять.
Да, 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 да.
Логично, я понимаю, логика.
Это бывшая база.
Железная
У него спросят.
Риб, риб, это саме, да, да.
Да,
Рыбхозовская, рыбсбытовская.
Она же, она же продала.
Да, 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 это он.
Значить, товариство «Імпакт» під вир- розміщеними виробничими базами вулиця Воєводина, дев'ять, дроб один.
Нормально. Потому що він не местный, він приїхав із-за бугра.
Що тут?
После отпуска.
Я просто не бачу, що тут.
Что, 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 что?
Це Імпакт. Імпакт.
У них, знаете что, они просрочили договор.
А, это, это ситуация какая?
успели Поэтому
Вовремя не обратились, и мы через надання идем.
Все.
То есть она у них в аренде была месяц назад закончилась, да.
Всё в порядке, да?
И они обратились позже просто.
Ничего не поменялось.
Мы идем, не, не поновливаем термин, а надаем по-другому.
А сколько мне там получается уже?
А еще раз договор надаем в аренду.
Да, мне тоже Очень
Компромат
Заинтересовался,
Не, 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 просто мне, мне это, э, нужно, потому что может пригодиться, надо переговорить.
Шапку кинуть туда, да?
Нема заперечень? Хто за?
Не-не-не.
Проти? Утримався? Сім за.
Положите на место. Куда?
Не, я отдаю.
Він викупить хоче. Він хоче викупити, через время буде продавати.
Наступне Матвієнко Тетяна Євгенівна під розміщеним магазином вулиця Воровського, двадцять. Тоже просить на десять років, пропоную на п'ять. Нема заперечень?
Ну, рыбсбытовская база, она здоровенная, здоровенная, там десять гектар, пятнадцать.
Та же база, та же это Да. Значить, є висновок. Комісія погоджує.
Суми риби.
Сумы рыба, да.
Ну, так що він всю базу.
Рыбсбытовские. Ну как? Просто продано частями.
А.
Каждый по своим имуществам уже оформляет.
Понятно.
Где мы
Сумы рыба, правильно.
Що тут неправильно написано?
Ну, понимаю.
Последнее их название Сумы
Не, ну на Воровского там вы неправильно.
Провулок дев'ятого
Это на Скрябина Сумы рыба.
Да как?
На Воровского кусок филиала.
Нет, а адрес, у- а адрес у них Поваровского двадцать.
Дивіться, ще травня
пятнадцать гектаров.
Сумы рыба Воровского. Это Сумы рыба или холодильник?
Неправильно.
Холодильник где был.
Нет.
Холодильник. Там где холодильник, да?
Да не,
Это не Скрябина.
А, визначено?
На Воровского там есть помещение Сумы рыба.
Знаю, где
И все.
Там холодильник же был.
То вы неправильно информируете. На Воровского могу показать.
Купля, купля, продажа.
Меня там собака когда-то чуть не покусала. Поэтому я, я иду так смело, а вот собака на цепи привязана.
Документы даются.
Оказывается, она бежит по